У Вінниці встановили рекорд. До Міжнародного жіночого свята фонд Володимира Продивуса ініціював незвичайний, але дуже гарний і приємний захід. Майже 300 чоловіків з квітами сформували живу вісімку як символ 8 березня. Такого до вінничан ще ніхто не робив, тож представники Книги рекордів України зафіксували цю подію.
Володимир Продивус вважає, що в нашому місті самі найгарніші і найчарівніші жінки і дівчата. І тому заради них ми створили сьогодні цей рекорд у вигляді вісімки, щоб мати можливість привітати усіх святом і кожній жінці подарувати троянди.
Учасниками акції були переважно студенти. На площу Театральну, де і був зафіксований рекорд, прийшли зарання, аби взяти свою квітку і долучитися до такого дійства. Незважаючи на не зовсім весняну погоду, розповідають, що беруть участь у формуванні так званої живої вісімки із задоволенням.
Дуже гарно, що так можна зібратись. Це дуже приємно і дівчатам, і всім, і молоді цікаво.
Сьогодні ми намагаємось поставити рекорд України, вистроївши живих людей в вісьмерку на 8 березня. Це просто прекрасний подарунок для всіх наших жінок і дівчат. Ну, а я особисто прийшов поздоровити, ну, будь-кого я побачив в своєму лиці, як і всі, хто тут присутні, всіх наших вінничанок, які самі найгарніші, самі найпрекрасніші на всій Україні і всьому світі.
Представник Книги рекордів Ганна Крисюк розповіла, що їй приємно фіксувати цю подію, адже це настільки красиво і головне, що зроблено з любов'ю.
Сьогодні саме у Вінниці встановлено вперше в Україні. Ну, неймовірно, як для мене, тому що я також жінка і приємний такий рекорд, з допомогою якого привітали всіх жінок України з Міжнародним жіночим днем з 8 березня. Рекорд встановлено, рекорд зафіксовано. Участь у ньому взяли 254 молодих мужчини, які тримали в руках квіти. І довжина самої вісімки складала 32 метри, а ширина 22 метри.
Вінничанам, котрі брали участь в ініційованому фондом Володимира Продивуса рекорді, було вручено диплом із зафіксованим досягненням. Тож Вінниччина тепер може пишатися ще одним успіхом, котрий було приурочено до найніжнішого свята весни – 8 березня. Юлія Жовнір, Микола Бойко, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».